Вітаю, Україна! Сьогодні ми поговоримо про газові теплові гармати торгової марки Sigma. Газова теплова гармата – це обігрівач, що в якості джерела нагріву використовує енергію від спалювання LPG, тобто зрідженого нафтового газу. Примусова циркуляція гарячого повітря забезпечується вентилятором, який працює від напруги змінного струму 220 вольт. Тобто для обігріву приміщення таким пристроєм ще потрібні розетка з напругою і заправлений газом балон. Завдяки конструкції прямого нагріву така гармата дуже ефективно і швидко підвищує температуру приміщення. Увага! Гармата призначена для роботи тільки на такому виді палива, як пропан, бутан або їхня суміш. Категорично забороняється під'єднувати пристрій до магістралі з природним метаном. За своїми характеристиками надані моделі розраховані на обігрів приміщень з максимальною площею 100, 200 і 350 квадратів. Витрати палива складають приблизно 1,2, 2,4 та 3,6 кг на годину. Споживання електрики приблизно 40 і 70 Вт. Маса самих пристроїв становить 3,8, 5,7 та 6,8 кг. Кожен пристрій комплектується 1,5-метровим газовим шлангом і редуктором тиску. Довжина кабелю з електричною вилкою складає практично 1,5 метри. Кожна модель має ручний тримач для переміщення і зміни напрямку потоку тепла. Надана модель ще облаштована висувною опорою для регулювання кута нахилу. Після з'єднання гармати та газового балона через редуктор і шланг треба перевірити всі з'єднання. Далі можна увімкнути кнопку вентилятора і, утримуючи кнопку подання газу, натиснути на п'єзопідпал до загоряння. Після чого потрібно деякий час ще утримувати кнопку клапана в натиснутому стані, доки захист газ-контролю не прогріється. Далі, регулюючи вентилем балона, налаштовується бажаний режим обігріву. Для вимикання пристрою треба перекрити газ на балоні і надати деякий час для охолодження вентилятором гармати.
Кожна з гармат облаштована потрійним захистом. Перша складова – газ-контроль, автоматично зупиняє подання газу, якщо охолонуть його компоненти. Друга складова – електроклапан, перекриваючий подання палива за відсутності електрики. Третя складова – термореле, спрацює для перекриття палива за критично високої температури корпусу. Наприклад, розглянемо короткочасне зникнення електрики. Пропадає струм у розетці, електроклапан перекриває газ і пальник гасне. Електрика знов з'явилась і доволі швидко електроклапан відкрився, газ пішов, але охолонула система газ-контролю і перекрився інший клапан подання палива. Перевагою наданих моделей є дуже ефективний прогрів приміщень, але не можна забувати про практично відкрите полум'я та швидке згоряння кисню. Тож треба бути дуже обережним і забезпечити належну вентиляцію. Більш докладно про теплові гармати, їхні характеристики та інструкції з використання ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!